Для чого він є і як працює даний прилад? Це лазерний нівелір з сервоприводами. Всередині стоять двигуни, які, коли обертаються, вирівнюють таким чином ідеальну поверхню, і точка, яка світить у вас по горизонту і по вертикалі, строго співпадає з ідеальним горизонтом, а вертикальна як лінія отвеса. В комплекті ось такий кейс, до нього пульт дистанційного керування і приймач. Чим він відрізняється від тих, що були раніше? По-перше, габаритами і вагою. Як бачите, він стабільно стоїть на звичайному штативі. Для нього не потрібен цей супер-пупер важкий штатив, але якщо він у вас є, то це буде тільки плюс. Працює від е, Type-C виходу для зарядки, в ньому стоїть гарний літій-іонний акумулятор, а не батарейки. І у нього набагато вища точність, і діоди, лазерні модулі стоять е, останнього покоління фірми Osram, Німеччина. Ці акумулятори, вони повністю універсальні. До речі, в самому акумуляторі також є вихід Type-C. Вони дуже якісні, слугують дуже довго. Величезна перевага є в тому, що акумулятор можна поставити навіть тоді, коли ваш нівелір.